Кругообіг води в природі. Дітки, привіт! Сьогодні в нас дуже цікаве заняття. А щоб дізнатись про що, пропоную відгадати загадку. Ми говоримо, вона тече. Ми говоримо, вона грає. Вона завжди біжить вперед, але нікуди не тікає. Так, це вода. Сьогодні ми з вами поговоримо про воду. А що ж таке вода? Вода – це прозора рідина, без смаку, без запаху. На нашій планеті дуже багато води. Це річки, озера, болота, моря та океани. Вода – це життя для рослин, тварин, птахів, людей. І навіть самій землі потрібна вода, щоб вона не пересихала і давала життя деревам, кущам, квітам. Вода потрібна на полях, садах, щоб збирати щедрий урожай овочів та фруктів. Дітки, а ви знаєте, що чистота води залежить від повітря? Якщо повітря брудне, то і вода брудна та шкідлива. А якщо повітря чисте, то і водичка чиста та прозора. Краплинки води завжди мандрують. До нас вони приходять з дощиком, потрапляють в землю, потім струмочки, річки, а коли пригріває сонечко, краплинки води випаровуються і потрапляють на хмарку. А коли краплинок збирається багато-багато на хмаринці, знову йде дощ. Така послідовність утворює коло і називається вона кругообіг води в природі. Дітки, я пропоную вам пограти в гру «Назви зайве слово», а саме те, кому вода не потрібна.
Молодці, дітки! Я впевнена, ви знайшли правильно всі зайві картинки. Отож, малята, ми дізнались, що без води неможливе життя людей, рослин та тварин. Тому воду потрібно берегти та цінувати. Дякую вам за чудову роботу. До побачення!